Слава Ісусу Христу, дорогі улюблені! Сьогодні хочу зачитати один лист, який я отримав минулого тижня, який на мене справив дуже сильне враження. І я не хочу коментувати цей лист, я його зачитаю від початку до кінця. Я знаю цю особу, яка писала цей лист, вона дала інформацію про себе. На причину я не буду казати, хто є ця особа, тому щоб не створити пізніше незручностей для цієї особи в тому місці, де вона проживає. Але лист настільки мене зворушив, що мені просто цікаво, як ви, як люди, зреагуєте на такий лист. В основу наших роздумувань, як завжди, ми кладемо Слово Боже, Івана, Євангелія від Івана, 13 розділ, 35 вірш. «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». По тому всі люди, які живуть в світі, пізнають, що ми є учні Ісуса Христа, якщо ми будемо мати любов між собою. Також хочу попросити вас, підписуємось на наш канал, не для того, щоб нас просто було більше, але для того, щоб це дало імпульс, щоб нас могло більше людей слухати. Також ставимо лайки, підтримуємо нас, наш канал всіма засобами, якими ми можемо. Найперше, це є духовний молитва. І також хочу попросити вас про канал В'ячеслава Рудника, В'ячеслав Рудник, який має канал ТВ Мамай, ТВ, грецькі, латинські букви ТВ, і далі йде слово Мамай. Дуже цікава людина, дуже цікавий канал. Як людина думає, що означає держава, що означає армія, що означає любити державу, любити армію, і що означає християнин, яка роль християнина на сьогоднішній день, як ми повинні відноситись як християни до своїх обов'язків, і як з цими обов'язками ми повинні діяти на сьогоднішній день. Хай Господь нас благословить. Читаю лист. Я греко-католик. Я знаю багато українців, які рахують себе дуже сильними і правильними християнами віри євангельської. Якось запитав я в одного: тобі потрібно організувати збори для дронів в ЗСУ. На що той, віруючий, люто відповів. Мені навіть стидно сказати, які слова він вживав, і я просто таких слів не можу дати в коментарях. Якщо прийде Бог, ставиться таке запитання, якщо прийде Бог і скаже: давайте всі мої любі, сідайте в колесницю і поїхали в рай.
Цей чоловік відповість: не зараз потрібно, треба з ворогом розібратись. Пізніше я дуже дякував Богові, що зберіг мене від такого патріота, патріота в дужках. Я знаю українців-американців, чиї жінки заставили своїх чоловіків їхати з Америки і захищати те, від чого вони свого часу втікали в 90-х. Вони загинули. Їхні жінки тепер говорять, він був дуже добрий чоловік, батько, герой, а все інше то лобода. Навіть якщо в сторону поставити християнську етику «не вбивай» і подивитися на ситуацію зі сторони простого смертника, наскільки дружина повинна ненавидіти свого чоловіка, щоб умовити його їхати там, де плід роботи – вбивство, і бути фінально вбитому самому або раненому. Такий самий плід може бути і з другої сторони, з російської. Чи чоловікам бути настільки безхребетними, щоб вибрати вмерти, чи, можливо, ще гірше від того лишитися калікою, щоб пізніше бути великою обузою на все своє життя, тільки раді того, щоб жінка була цим задоволена. Тому що якщо людина говорить, що він християнин, учень Христа, і якимсь чином приймає участь в вбивстві інших, доказуючи, що він учень Христа і миротворець, як мінімум, мені з такими людьми не по дорозі. І підпис «Вірний греко-католицької церкви». Далі він ставить свої ініціали, ім'я, хто він є, але я цього не називаю. Фінально я кладу свої слова як фінал. 1 Івана 4:7. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. Кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Улюблені, кожен, хто родився, той має любов. Перед тим ми з вами читали вірш, як учні впізнають, тобто люди впізнають в світі, що ми є учні Ісуса Христа, якщо ми маємо любов один до одного. Я вам зачитав лист, дорогі улюблені. Подумайте над цим листем. Моєї корекції абсолютно немає ніякої. Я хочу почути вашу думку, що ви думаєте з наміром написання цього листа, коли висвітлюється така думка, і яка би мусила бути би реакція людини. Пліз, тільки не сваріться, не вживайте поганих слів. Пам'ятаємо, що ми є на християнському каналі, що ми себе називаємо християнами, що ми сподіваємося підхоплення церкви, що для нас основа основ – це є любов. Але зараз перед нами такий лист.
В міру нашого роздумування, в міру того, наскільки ми себе рахуємо християнами, будь ласка, я вас прошу, дайте відповідь і дайте коментар на цей лист. Хай Господь всіх нас благословить. А зараз я хочу, щоб ми всі стали і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за час, який ми сьогодні ще маємо на землі. Дякуємо за те, що ми зараз живемо в той час, коли ми повинні бути як ніколи готовими до цієї фінальної Божої труби і фінального Божого голосу, що невіста може бути забрана в небеса. Дай нам ці останні дні проявити достойне християнське життя, щоб пізніше ми ніколи не жаліли за те, що ми лишились на землі і не попали в небо, коли сьогодні є час приємний, час спасіння. Благослови. Благослови, хто є з нами в ефірі, благослови, хто сьогодні піднімає руки до престолу благодаті, благослови тих, хто сьогодні, можливо, сумнівається, втрачає віру, є великі знемоги духовні. Благослови батьків, благослови матерів. Особлива молитва сьогодні за наших близьких, друзів, які проживають в Україні, особливо тих, хто є на нульовій. Благослови, допоможи, збережи. Також є молитва. Ми просимо миру для Єрусалиму, для цієї одиниці, яка є для нас основою основ показу останнього дня, благослови, щоб ніхто не пропав, щоб всі були спасені. Молим Тебе за цю нову країну, в якій проживаємо. Молим Тебе разом з усіма, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. Будь разом з нами. Готуй нас в ці критичні останні хвилини нашого життя, коли пролунає ця команда бути з Тобою в небесах. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.